Вітання, шановні глядачі! Сьогодні я хочу вам процитувати одну цитату, яку я ще в дві тисячі двадцятому році писав. А це: завжди треба вивчати питання, які стосуються життєдіяльності саме тієї території, де мешкають люди. Бо всі питання, особливо їх вирішення, зазначено в Законі України про місцеве самоврядування в главі другій. Якщо ми візьмемо главу другу Закону України про місцеве самоврядування, то ми знайдемо багато питань і багато відповідей саме на ті питання, які стосуються життєдіяльності території там, де мешкають люди, там, де мешкають ті особи, які кожного дня стикаються з цими питаннями. І, відповідно, як я зазначив, треба ці питання вивчати, бо вони стосуються нашого життя. І не тільки вивчати, а казати про це. Бо якщо взяти голову, якого ми обираємо, депутатів, яких ми обираємо, вони, як наші представники, мають ці питання вирішувати. І вони, відповідно, збираються, проводять різні засідання, різні сесії, різні робочі групи і таке інше. Але громадськість має бути разом з цими представниками і казати їм про те, на що треба звернути увагу. Я хочу зацитувати вам статтю четверту Закону України про місцеве самоврядування, в яких наголошені основні принципи місцевого самоврядування. І перший принцип – це народовладдя. І зараз ми розберемо народовладдя і до чого народовладдя, до того, до тієї цитати, яку я вам зачитав з дві тисячі двадцятого року. А саме народовладдя означає належність усієї повноти влади в межах території держави, народові та здійснення ним цієї влади, як безпосередньо, так і через своїх представників у органах державної влади та органах місцевого самоврядування. Тобто народовладдя – це належність усієї повноти влади в межах території держави, народові та здійснення народу цієї влади. Бо народ є владою, як наголошує стаття п'ята Конституції України. Відповідно, як безпосередньо народ здійснює владу, так і відповідно через своїх представників у органах державної влади та органах місцевого самоврядування. Зараз ми будемо казати про органи місцевого самоврядування. Саме це голови громади і, відповідно, депутати місцевих рад. І, відповідно, має бути взаємозв'язок між громадою по відношенню до цих представників. І весь час, і весь час громада має казати про те, на що треба вплинути, яке питання треба розглянути, на що треба звернути увагу в першу чергу. Тобто, Якщо буде такий взаємозв'язок між народом і владою стосовно визначення народовладдя, тоді будуть вирішуватися всі ті питання, які виникають на території. І відповідно, народ буде казати своїм представникам, що саме треба вирішувати в першу чергу, що саме треба вирішувати в другу, в третю, таке інше. На що треба звернути увагу в першу чергу. І відповідно, після цих дискусій, після цього розуміння, народ буде впливати на владу, і він буде здійснювати цю владу безпосередньо і відповідно через своїх представників влади. Бо вони, бо народ буде учасником того процесу, який називається життєдіяльністю. Бо якщо виникає будь-яке питання, то в першу чергу народ має казати про це. Бо влада, вона діє в відповідності своїх повноважень, там визначено все в законодавстві, зокрема це в Конституції України, в Законі України про місцеве самоврядування, а саме органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи діють лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією та законом України. А народ, як влада, має казати про те, на що треба звернути увагу і, відповідно, як вирішити це питання. Бо розпорядники бюджетних коштів – обрані представники влади, яких обрав народ. І, відповідно, щоб витрачати кудись ці кошти, треба питати у народу. Народ має казати, на що треба витрачати, куди треба витрачати. І, відповідно, вже буде розуміння, які першочергові питання, які інші питання, що в першу чергу треба вирішувати. Тобто це буде розуміння і виконання статті четвертої основних принципів місцевого самоврядування. Бо перший принцип – це народовладдя. І тоді дуже легко буде знаходити розуміння між самим народом і між владою. І буде поєднання народовладдя. Воно буде зрозумілим кожному. І, відповідно, люди будуть бачити себе по-іншому, відчувати себе по-іншому, бо будуть у людей питати думку. Так має бути. Це європейський шлях, це той шлях, який відбувається в інших європейських країнах. Бо народ є владою. І відповідно, якщо ми будуємо європейську державу, то треба, щоб ці принципи були, вони вписані в законодавстві, в законі України про місцеве самоврядування. Їх треба втілювати. А для цього повинні представники влади, які є, вони мають змінитись, вони мають стати іншими. Тому, шановні глядачі, ця тема дуже цікава.
Але все ж таки ми розглянули сьогодні найголовніше і будемо далі продовжувати розглядати. Тому, якщо вам сподобалося це відео, ставайте, ставте вподобайки, поширюйте це відео, підписуйтесь на наш YouTube канал і давайте разом вивчати ці питання. Всім вам дякую, до нових зустрічей!